У п'ятницю зранку під будівлею міської ради мітингують полтавці. Таким чином, кажуть, висловлюють протест проти підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті.
Людям просто вже немає за що жити. Не те, що платити всієї тисячі, не можна заплатити вже ні одної гривні.
Тарифи нас не встраюють. Хай проїзд у мене, я тролейбусом їжджу, а в мене ж діти, внуки, то, бачите, це дуже дорого, а зарплати, сокращення кругом.
Город и страна начнет жить, когда мы, наше поколение, умрет. Вот когда мы уйдем из жизни, вот тогда жить вы начнете.
Сьогодні в місті Полтаві велика кількість мешканців міста, які обурені тарифами на проїзд у громадському транспорті, зібралися біля будинку міськради не просити, наголошую, а вимагати від органів місцевої влади зниження вартості проїзду.
Біля мікрофона на сходах члени партії простих людей, громадські активісти, звичайні полтавці.
Кожен з вас зранку, їдучи на роботу, в лікарню, по своїх справах, а ввечері повертаючись назад, додатково платить міському голові через перевізників.
Ближче до десятої години на вулиці розпочинається дощ. Мітингарі заходять до приміщення міської ради. Полтавці мають намір бути присутніми і на засіданні сесії, проте їх до зали не пускають. Зав'язуються перші сутички. Не одразу вдалося прорватися до зали і народному депутату України Сергію Капліну. До депутатів та міського голови Сергій Каплін має дві вимоги.
Перше. Зупинити, точніше відмінити незаконно, корупційно збільшені тарифи на проїзд, які не можуть заплатити прості полтавці. Друге, ми вимагаємо і ставимо ультиматум. Міська рада сьогодні має проголосувати звернення до прем'єра, звернення до парламенту з вимогою відмінити ганебне збільшення тарифів. Ми підемо звідси і випустимо звідси депутатів і міського голову тільки у тому випадку, коли будуть проголосовані ці рішення.
Блокування роботи міської ради продовжується. Олександр Мамай стверджує, тарифи у Полтаві на рівні з іншими містами України.
Що стосується перевезення тарифів, ось переді мною мені дали довідку, можу вам сміливо сказати, Полтава чотири, Кременчук чотири, Комсомольськ чотири, Київ три п'ятдесят шість, Микола... Комсомольськ навіть чотири гривні. Запоріжжя три п'ятдесят шість п'ятдесят, Харків три п'ятдесят п'ять, Одеса чотири п'ять, Дніпропетровськ п'ять шість. Тому я вважаю, це просто популізм, не було б цього, було б щось інше.
Громада стоїть на своєму, вимагає розпочати сесію та голосувати за скасування нині діючих тарифів.
Із оточення громадських активістів міському голові Олександрові Мамаю вдається вибратися. Він прямує до свого кабінету. Полтавці на чолі з Сергієм Капліним вирушають за ним. Кабінет зачинений, у приймальні не кажуть, куди подівся мер. Народний депутат телефоном викликає співробітників Де Ес Ен Ес.
Він коли виходив із залу засідання, на вухо сказав мені, що у нього, йому дуже погано, дуже зле, і в нього дуже болить серце. А, і зараз він зачинився все в кабінеті. У мене підозра, що, можливо, вже, вже можливо, немає у нас міського голови. І я би хотів викликати Ем Че Ес. Мені треба відкрити двері в кабінеті міського голови. Да. Е, швидку я викличу зараз окремо, а ви, будь ласка, пришліть мені групу.
За деякий час прибуває група рятувальників. Розпочати роботи із відкривання вони не встигають, адже двері відчиняються і мер виходить сам.
Заблокуйте, не пускайте його! Тримайте його! Тримайте його!
У внутрішньому дворику міський голова сідає в автомобіль. Дорогу транспортному засобу блокують активісти. Звідки невідомо, представники громадськості везуть тачку. У такий спосіб прагнуть проводити люстрацію по-полтавськи. Проте таким чином люструвати міського голову не вдалося. Не стало на заваді руху автомобіля навіть пробите активістами колесо. Він вирушає з місця та наїжджає на кількох осіб, які перекривають шлях транспортному засобу. Далеко втекти Олександр Мамай не зміг, ворота виявилися зачиненими. Активісти викликають ДАІ, щоб засвідчити факт Де Те Пе. В очікуванні правоохоронців міський голова коментує свої дії.
Була е, найчистіша загроза моєму життю, безпеці мого життя, тому я не знаю, як би інша людина діяла в такій ситуації. Тому більше коментувати нічого.
Серед потерпілих депутат Полтавської міської ради Олександр Шамота. У нього розбитий лікоть та, ймовірно, струс мозку.
Міський голова підступно, сидячи за рулем, збив мене. Так, так, потрібна швидка допомога.
Вам допомога швидка потрібна?
Дісталося і громадському активісту Володимиру Кульбабі.
Сидів Мамай. Він виштовхнув ето, водія свого, а сам сів за руль і Тому що його люди блокували. Він мене протягнув е, капотом, на капоті я був. І головою ударився і з правої сторони, йому стекло розбив, по-моєму. І- По-моєму, я, тому що голова боліла.
Для постраждалих викликають швидку, медики оглядають їх та забирають до лікарні. Олександр Мамай теж залишає територію міськради. В автомобілі міліції його відвозять до наркологічного диспансеру для проведення експертизи. Близько першої години дня на місці події починає працювати криміналістична лабораторія.
Сьогодні ціною власного життя прості люди намагались захистити своє право на проїзд по три гривні. Проте Мамай звірячою хваткою вчепився в гроші перевізників. Як скажена собака, він давив людей, давив жінок, давив пенсіонерів, розчищаючи собі і тікаючи від цих простих людей.